Олег Медуниця, місто Суми, партія "За Україну", фракція "Батьківщина".
Медуниці.
Я хотів би комуністичному олігарху Симоненку, який тут згадував міфічних помаранчевих олігархів, сказати, що за часів уряду Юлії Тимошенко для підприємств теплокомуненерго була встановлена пільгова ціна на газ, і яка, до речі, зберігається досі. Газ для підприємств теплокомуненерго коштує тисячу триста гривень за тисячу кубів, що майже втричі менше, ніж той газ, який відправляється українській промисловості. Це по-перше. А по-друге, стосовно цього закону. Закон абсолютно антинародний, закон не відображає реального стану речей в економіці, закон є тільки для того, щоб на цих векселях банки, які наближені до Партії регіонів, заробляли гроші з повітря фактично. Тому фракція "Батьківщина" за такий закон голосувати не буде. Так само, як і, очевидно, всі опозиційні сили в цьому парламенті. Я думаю, що якщо ми далі підемо шляхом прийняття таких векселів, то ці векселі, як сьогодні говорили у нас з трибуни міністр, нібито вони йдуть для того, щоб давати кінцевим споживачам за газ розраховуватися цими векселями. Так що ви ці векселя повезете в Росію? Росія не буде приймати таких векселів. Тому це абсолютно шкідливий і нелогічний законопроект як для України, так і для її економіки. Дякую за увагу.